З нами на зв'язку Михайло Жирохов, історик, військовий експерт. Пане Михайло, добрий вечір. Дякую, що ви доєднуєтесь до етеру.
Добрий вечір.
Пане Михайло, розпочнемо давайте все-таки із напрямку Бахмутського. Конкретно цікавить Часів Яр, тому що там зараз відбуваються дуже важливі події. Власне, Білд пише про те, що російські окупанти застосовують тактику подвійного удару під час штурмів Часового Яру. Власне, фактично те саме, що вони робили, коли захоплювали Бахмут і Авдіївку, і намагаються також обійти із флангів в тому числі. Які ваші оцінки тієї інтенсивності бойових дій, що відбувається там, і які далі має плани ворог? Що загрожує, яким містам загрожує взяття Часового Яру? Це Константинівка, Слов'янськ, очевидно.
На жаль, сьогодні ситуація навколо Часів Яру, вона загострилась. Абсолютно величезна кількість кабів. Росіяни вже почали використовувати навіть некеровані авіабомби, не тільки плануючі каби, а й некеровані авіабомби. І намагаються все ж таки взяти місто за допомогою так званих м'ясних штурмів. Не вагаючись, вони посилають величезну кількість людей, техніки. І крім того, знову ж таки, вони намагаються обійти з двох сторін місто, але поки що у них немає, немає ніяких досягнень, і там ситуація важка, але контрольована.
Чи можемо сказати, що ну, битва за Часів Яр, вона може бути подекуди навіть гіршою, ніж битва за Авдіївку? Ну і, власне, як це вплине загалом на нашу лінію оборони далі?
А я не люблю тих пафосних таких назв, битва там за Бахмут, битва за Часів Яр, а, на, тому що за ними йде наступне, це фортеця Бахмут, фортеця Авдіївка, і це не дуже правильно з будь-якої точки зору. А, щодо а, того, що а, зараз відбувається і чи зможемо утримати, очевидно, що поки що сил та засобів достатньо, і росіяни намагаються такому в дуже такому величезному темпі, незрозуміло до чого, до якогось дати, до якоїсь чергової дати, але вони наступають дуже і дуже потужно.
Скажіть, пане Михайле, що відбувається на напрямку Авдіївському, коли говорити про нього, тому що є інформація, ну, до прикладу, від Інституту вивчення війни про те, що, ну, деякі позиції там на північ, до прикладу, від Авдіївки, вони переходять з рук в руки просто, да? І е, нам вдається, вони їх окуповують, нам вдається їх одразу деокупувати, повертати їх, ну і, власне, от в такому режимі тривають там бої. Е, як може розгортатися ситуація там і які зараз там основні виклики?
Там ситуація теж дуже важка, але росіяни не мають такої колосальної переваги, як ту, яку вони зробили під Часів Яром. Тому і такі гойдалки, які для нас, вони дуже важливі.
Угу. Пане Михайле, ну, власне, будемо говорити і далі про лінію фронту, поговоримо фактично про всі відтинки, які зараз і Генштаб озвучує в тому числі, і обов'язково будемо говорити загалом про те, чи маємо ми зараз ресурси для того, щоб міцно не тільки стояти в обороні, а для того, щоб і давати ворогу по зубах, і для того, щоб гнати ворога, для того, щоб намагатися деокуповувати зараз свої території, ну і, власне, можливо, навіть готуватися до певних наступальних дій. Пане Михайло, давайте все-таки поговоримо тоді ще про ресурси і стан російської армії, як угруповання, очевидно, яке, зокрема, зараз зосереджено на Донеччині, тому що, ем, очевидно, що Донецьк зараз пріоритет.
Очевидно, тому що на інших ділянках фронту зараз ситуація більш спокійна. Певні, певні моменти є на Запорізькому напрямку, але всі, всі ресурси, які доступні російським генералам, вони зараз на Донбасі. Донецький напрямок росіяни підсилюють постійно, але це ресурси не гумові. І найближчим часом їм знадобиться все ж таки оперативні резерви, які вони планують сформувати за рахунок мобілізації, скоріше за рахунок того, що вони будуть брати на строкову службу хлопаків і тоді змушувати їх підписувати контракт, і таким чином вони будуть мати певний резерв особового складу, ну і, звісно, техніки, тому що на е, другу половину вже заплановано, е, принаймні проплачені великі кількості техніки, які е, бронетанкові заводи росіянські, вони повинні видати по держконтракту.
Ну, а власне, вже вони сьогодні намагаються берегти свою техніку, тому що є інформація від Forbes наступна. Їхні аналітики проаналізували і кажуть, що російські військові почали танки свої покривати броньованими панцирами, очевидно, для того, щоб захиститися, зокрема, від наших дронів і безпілотників. Це ускладнить нам життя, враховуючи, що дрони, безпілотники, можемо бачити зараз у ці відео, як це виглядає, і ці фотознімки, які м, оприлюднені, та? Ну, це такий дах із сталевої броні. Фактично, він всю машину покриває і е, навіть виступає вдовж, вздовж самої гармати. Е, ну, дрони, безпілотники – це зараз подекуди навіть у нас замінник снарядів, яких у нас е, гостра нестача. Що ми будемо робити з цими історіями?
Ну, це унікальний зразок, і не можна говорити, що росіяни пустили його в серійне виробництво. Це людський фактор, якийсь, е, е, який кулібін, якийсь місцевий, він знайшов кусок е, заліза, зняв е, з покрівлі і зробив такий собі е, черепашку.
Придумав на ходу.
Це так можна розглядати як е, якийсь смішний епізод в такій кривавій війні. Взагалі росіяни вже розробили стандартні, стандартні елементи, стандартні от ці мангали, як називають військові, для захисту від е, дронів. Але дронів у нас на фронті все більше. Тактика використання поки що не відпрацьована, але я думаю, з часом вона буде більш потужною, ніж зараз, тому що запущені декілька програм і від фондів, і від держави, які дозволяють говорити, що е, дрони з часом, е, ну, найближчим часом стануть е, більш потужними. Щодо артилерії, я повинен сказати, що ситуація, вона покращується. Артилерісти говорять, що снаряди вже пішли не таким е, бурним, бурним потоком, як це було у двадцять другому році, двадцять третьому, але вже пішли. Я думаю, буквально тиждень, два, три е, ми побачимо зміну ситуації щодо постачання снарядів. Наскільки зможемо протриматись, скільки втратимо, або е, які будуть е, такі територіальні е, моменти, ми побачимо, але ну, є маркери того, що ситуація може змінитися на краще.
Ну, звичайно, ми чекаємо допомогу від Америки, від того законопроекту, який все-таки, сподіваємось, проголосують у Конгресі. Президент Зеленський каже про те, що Україна програє війну, якщо Конгрес США не погодить пакет допомоги. Європа нас не перекриє?
Ну, це політичні заяви, і Європа в будь-якому випадку прямо зараз не перекриє. Вони тільки розгортають виробництво снарядів, виробництво техніки, виробництво всього необхідного для війни, і їм потрібен час, тому що е, заново запустити там е, снарядний завод – це дуже-дуже довго, це не швидка справа. І питання в тому, що нам потрібно це, це пережити. Далі Європа має економічні можливості для того, щоб підтримати Україну. Але зараз американська допомога конче необхідна в тому сенсі, що вона вже є, вона знаходиться на складах американської армії і тому може бути поставлена, ну, буквально в лічені дні. І ось це основне. Те, що рано чи пізно Європа нам зможе допомогти, це очевидно. Але е, вагаються політики, що може бути запізно. Тому все зараз, що можливо, намагаються кинути в Україну.
Рейнметал каже, що передасть Україні двадцять Б М П «Мардер», і вони декларують, що постачання цієї нової партії, фактично воно заплановано на двадцять четвертий рік. Загалом ми знаємо про е, нашу співпрацю і вже те, що передавав Рейнметал Збройним силам України, і Мардер в тому числі. Ці машини, як вони зарекомендували себе на лінії фронту, які задачі ними можемо виконувати у цій фазі війни?
Ну, ці двадцять машин – це більше про те, що потрібно замінити втрачені. А чекати від машини шістдесятих років двадцятого століття чогось а, такого вау-ефекта на фронті не варто. Це не ті машини, які а, є так званими геймченджерами, які змінюють поле бою. Це а, просто надійні західні машини для піхоти і все. Не більше і не менше, але питання в тому, що для нашої армії нам потрібно не двадцять, а двісті і тисячу таких машин для того, щоб піхота не ходила в бій, ну, фактично без броньового прикриття.
А що зараз, пане Михайле, на вашу думку, могло би стати геймченджером? Ну, з реального.
Ну, вже що було можливо, Європа нам поставила. Далі йде дальнобійна ракета «Атакамс» і тактична ядерна зброя. Питання зараз стоїть у кількості. Тобто поставлені тридцять «Абрамсів», вони ніяким чином не можуть змінити ситуацію на фронті. Нам потрібно їх триста, нам потрібно їх достатньо багато. А вже практично всі зразки, які знаходяться на озброєнні стандартній американської армії, у нас є. Але питання в тому, що їх дуже замало для того, щоб переламити хід подій.
Власне, як і, зокрема, систем протиповітряної оборони і ракет до них. І от, зокрема, Forbes також пише про те, що в Україні, ну і через ту затримку допомоги Україні від США, почали закінчуватися ракети для відбиття ракет. Ну, це не секрет, і ми прекрасно розуміли, що чим більше росіяни будуть вистрілювати по нас ракет, нам потрібно буде їх збивати. Ми бачимо, що вони творять ем, з Харковом е, і іншими регіонами в тому числі. Як швидко закумулюється світ, тому що німці декларують, що вони зараз дуже швидко зроблять аудит, познаходять системи «Петріот», можливо, десь закуплять, можливо, хтось віддасть свої, які вже там не такі модернізовані, скажімо. Але як швидко вони зможуть це зробити, тому що поки що це декларації.
На жаль, у мене є таке відчуття, що це і зостанеться декларацією. Тому що системи протиповітряної оборони – це оборонна система. І ніяка країна, вона не погодиться зменшити власну обороноспроможність за рахунок того, що віддасть комусь ці зенітно-ракетні комплекси. Тому що вже очевидно, і всі, і багато вже європейських політиків говорять про те, що Європа знаходиться в передвоєнному стані, і е, кожна одиниця, тим більше такого е, оборонного значення, вона е, вже на обліку, і навряд чи хтось е, самостійно її віддасть. Тому всі ці заклики, вони мають, мають сенс, ми повинні про це говорити, але очевидно, що вже е, таких комплексів, які могли постачати в Україну, немає. Щодо ракет, можливі ще зміни в тому сенсі, що не так давно з японцями підписали американці певні угоди, а в світі всього два виробника ракет для Петріот – це Японія і Сполучені Штати. І тому можна очікувати, що ми, можливо, отримаємо партію японських ракет для, для, для цих, для Петріотів. Але це знову ж таки дуже і дуже така примарна надія.
Між іншим, про ракети, як оцінюєте ту спецоперацію, очевидно, яка потенційно, теоретично могла бути зроблена руками українського ГУР, тому що, ну, ЗМІ із посиланням на джерела в ГУР підтверджують, підтверджують ем, атаку безпілотниками по Борисоглєбському навчальному авіаційному центру, той, що в Воронежській області. Ну а Defense Express своєю чергою пише про те, що там е, постраждали, ясно, що виробничі цехи, але там ремонтували, ем, зокрема, і ракети до літаків, ну і, очевидно, інше приладдя, яке необхідно для того, щоб атакувати Україну. Ціль легітимна, очевидно, але що це, наскільки це болючий удар для Р Ф?
Проблема наших безпілотників в тому, що вони мають дуже малу бойову частину. Якщо шахеди мають сорок-п'ятдесят кілограмів, то у нас максимум двадцять. І будь-яке промислове підприємство, тим більше військового значення, це величезно по площі структура, яку ураження двома або трьома, трьома або чотирма безпілотниками, воно не призведе до, до порушення технологічного процесу. Як тільки ми зможемо масштабувати ці нальоти і а, одночасно буде прилітати десять-двадцять дронів, от тоді ми побачимо якийсь ефект. Ефект е, це е, поки що він більше психологічний, більше того, що ми можемо дістати, ми можемо в реальності е, все, що є, це пошкоджені літаки і, е, звісно, це успіхи е, морських дронів, які все ж таки змогли ну, на, на равних воювати з Чорноморським флотом Росії.
Скажіть, пане Михайле, що буде відбуватися зараз, за вашими оцінками, на Запорізькій атомній електростанції? Тому що росіяни, очевидно, зараз будуть качати тему, що Україна влаштовує провокації, що Україна обстріляла ем, електростанцію, збирається МАГАТЕ на ем, запит Російської Федерації, між іншим. Є також інформація, що Сергій Кирієнко відвідував АЕС. Ем, градус цей зараз буде рости знову. Чи існує реальна загроза, що росіяни можуть спровокувати якусь таку нехорошу історію там?
Абсолютно ніякої історії вони спровокувати не можуть, тому що а, ось такі якісь маніпуляції з атомною енергетикою – це табу, і про це росіян попередили не тільки а, наші західні партнери, а в тому числі і Китай. А, і все, що зараз відбувається, це чергове таке е, шоу, і е, воно не, не буде мати ніякого значення, тим більше, що МАГАТЕ не має ніяких важелів для того, щоб е, ну, якісь, е, якісь міри до Росії або до України. Це все як і ООН, не дальше е, якісь балачки, якісь там розповіді про те, як, як злобні укри обстрілюють свою ж атомну станцію. Ну, це, це ми вже проходили, і я думаю, що кожного року навесні у росіян є таке загострення, яке призводить до чергових засідань. Ми ще побачимо ООН, побачимо ще якусь, якусь міжнародну організацію, яка буде щось там писати і щось говорити.
Ну, тобто занепокоєння.
Абсолютно точно, може бути серйозне занепокоєння ще.
Може бути серйозно. Пане Михайле, я хочу ще на сам кінець запитати вас про кадрові перестановки, зокрема в українському війську. Ем, ер бе ка Україна із посиланням на свої джерела у Збройних силах України каже про те, що є певні зміни серед командувачів. Зокрема, оперативного командування «Південь» Андрія Ковальчука було знято і командувача оперативного командування «Захід» Сергія Літвінова і Андрія Ковальчука відповідно звільнили із своїх посад. Ротації планові, це якось, можливо, пов'язано із призначенням нового головнокомандувача. Чим викликані, які ваші оцінки?
А, ну, про ці заміни було відомо в військовому середовищі ще відразу після відставки Залужного, але е, вирішили чомусь, я не знаю, там політ-, політичних рішень або ще якісь, або е, шукали людей на ці посади, але е, ну, рано чи пізно це повинно, повинно було статися. Е, ці люди е, звільнені з ОК «Північ», ой, з ОК <laughs> не Північ, а Захід і, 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 Да, і південь.
І Південь.
Вони далі е, підуть на посади в військово-навчальних закладах, е, але не будуть займати бойові посади. Це люди з обойми Залужного і, на жаль, так склалася ситуація, що вони, ну, зараз не мають просування. Це неправильна ситуація під час війни. Ніякі е, закулісні ігрища, вони не повинні впливати на боєздатність армії. Але армія такий, такий організм, що він буде функціонувати і далі, і е, нові обличчя будуть керувати. І, ну, це е, більш-менш стандартна ситуація, але якщо б це був би мирний час. Тому е, ось такі, я думаю, що це останні такі, е, про що, про що говорили і про що будуть говорити перестановки генералів далі. Почнеться е, така робота армійська, яка була, є і буде.
А росіяни тасують свою військову колоду?
Абсолютно, у них не так давно був змінений командуючий військово-морського флоту, командуючий Чорноморського флоту взагалі міняються, як, я не знаю, кожного місяця, після кожного е, знищеного е, корабля вони міняють і, і міняються і інші генерали. Просто, е, знаєте, більшість за цим не слідкує і не має потреби слідкувати, тому що війною керує, власне, Путін і його посіпаки, тому генерали, яке у них буде прізвище, це взагалі ні про що.